Всім привіт! Сьогодні. Оу. Я граю в Forza Horizon 5 в режим Eliminator. І сьогодні, може не сьогодні, я спробую перемогти. Ще раз. Ще раз перемогти, тому що минулий раз зовсім абсолютно нічого не вийшло. Я просто в шоці, що все так, але окей. Зараз спробуємо, не знаю, якусь іншу тактику. Де можна з'явитись, багато місць мені рекомендують, але я їх всі не запам'ятала. Запам'ятала Блін, якийсь фестиваль. Як же він називається? Блін, я можу подивитись. А, знайшла фестиваль Horizon Баха. Господи, що це таке? А я вже не можу вийти в карту, да? Супер. Ну, ладно. Якщо тут буде не одна катка, а дві, то я знайду цей фестиваль і попробую з'явитись там. Тут нічого не видно, нічого не чути. Де він там? Ось він. Ось тут? Ось тут. Так. Немає тачки? У мене вперше на цьому мості немає тачки. Чи я знову не на тій частині з'явилась? Немає, реально. Йо-моє, ще й ніч, ще нічого не видно, я в зоні. Так, ну це вже добре. Ну я буду летіти вниз. А що мені робити? І знизу немає ніде дропа, да? Блін, я оце поки летіла. Що у нас там? Туди десь зона. Це, звичайно, дуже погано, і краще було б їхати по дорозі, щоб там зустріти, якщо дроп, тому що все одно ж він буде з'являтись десь на дорозі. Так, це, звичайно, погано. Так, бачу, четвертий рівень, третій, другий брали. Би більше ні на що не звернула уваги. Тут нічого немає. Четвертий Субару. Ой, господи, понакладали цих палок. Шостий. Непогано. Ще один четвертий, другий, третій. Угу. Блін, та я не знаю, що тут можна в цій темноті побачити, звичайно. Але може, хоч що-небудь таке. О, я бачу, але його, мабуть, хтось забере. О, в нас ще й озеро. О, я два бачу. Окей, їду туди кудись. Блін, так, звичайно, їх дуже погано видно. Там он хтось ліворуч їде. Пождіть, пождіть. Зачекайте. Надо дропчик. Десь тут. Один он на тій стороні, а інший ось.
Супер. Беру, якщо його ніхто не забере, поки я сюди доїду. Тому що тут багато маркерів. На мосту, блін, забрали Audi RS-ку, капець. Треба переїжджати. О. І забирати цей дроп. Скорше, скорше, давай, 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 давай. Блін, тут ці будинки, як їх об'їжджати? Поясніть мені хто-небудь. О, знеслось. Так, не забирається мій дропчик. Не бачу ніби. Але ми зараз зможемо прямо тут з ним зустрітись, так? Другий, шостий, блін, супер класний дроп, звичайно, у вас третій Порш Макан. Макан. У мене з цією тачкою асоціюється пана. Так. Пана, пана, коли ми пограємо вже в Forza? Разом. Так, їдемо ось тут дві людини, можна з ними поганятись, тому що третій рівень це церква? Церква? Прикол. О, стій, стій! Стій, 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 стій. Ох, ні, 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 зі мною, зі мною, зі мною, зі мною, зі мною. Я тут. Давай. Що за цей другий такий повільний порівняно з першим? Стій! О, ні. У нього точно не перший рівень, але якось він повільненько їде. Що я нічого не бачу? Що в тебе там за мініатюрка? Резка? Упс. О-оу. По прямій це дуже погано. По прямій же... Блін, не буду дивитись в карту.
Turn around when it is safe to do so.
Ні, вже бачу, що не по прямій, але не буду дивитись в карту. Буду їхати десь отак приблизно, як мене веде ця штука.
In 400 meters, turn left.
Чи по прямій, господи, що робити? <gasps> Там піраміди, йо-майо, нафіга я сюди поїхала? Блін, тут ще й мост зараз буде.
Recalculating route. 200 meters, turn sharp left.
Чи не тут? А, я вже його проїхала. А, ось він. Блін! Там 10 рівень у когось був.
In 400 meters, turn sharp left.
Так, я в шоці з того, що я перша.
200 meters, turn right, turn right.
Так, карти ведуть туди кудись. Ну там же ж піраміди, я ж зараз застряну. Там. Ей, чувак, дивіться, як він жме.
200 meters, turn right, turn right.
Треба йому не дати, не дати мене перегнати.
200 meters, turn left.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін. Ну як так? Мене заповільнили ці штуки, да?
Капець! Дякую. Так, мені потрібно зараз подивитися, що таке Horizon Баха. Ой, що це я роблю? Ой, матінко, фестиваль. Як це подивитись? Йо-майо, де цей фестиваль, блін? Де тут фестиваль дивитись? Взагалі не розумію. Horizon. А, це він, мабуть, Баджа. Більше ж немає фестивалю. Так, треба встигнути повернутись. Мабуть, оце він. А ну ще. Та, блін, не сюди. Та де та кнопка, йо-моє? Все, я вже не можу зайти в карту, поки кнопку шукала. Я думаю, це він, цей фестиваль. Класна резка, звісно, тачка. Жалко, я її не можу ніколи знайти чомусь. Ну, не ніколи, але останні часи вона мені взагалі не попадається, я тільки бачу її у інших людей. На жаль. О! Так, будемо думати, що це ти, Horizon. Баха. Так, Horizon, фестиваль. Дроп. Попереду дроп. Мабуть, це все-таки цей фестиваль. Швидесенько, швидесенько за дропом. Ззаді ще один, блін. Так, окей, давай вперед. Цей ближче ніби. А ззаді чувак, йоп, пересете. Оп-оп-оп. Ауді ресочка. Гарний фестиваль. Так, чувак, що в тебе там? Порш, Міцубісі, що ти взяв? Поясни мені, будь ласка. Ой, та у вас тут куча. А, так он ще один дроп. Ай, давай гонку. Ладно, давай подивимося, що там за дроп, якщо не виходить гонка. Блін, три дропа? Реально три дропа, дуже круто. Я зараз тут чекну якось швиденько. Я розумію, що гонка втрачена, і нафіга я йду чекати цей дроп, я також не розумію. Це просто так. Мені по приколу. П'ятий рівень, так тут ще й дивіться, які класні дропи. Так, хто може, хто грає в Форзу, з'являємось на цьому фестивалі всі. Тут не так багато людей і багато дропів. Ось дивіться, уже зараз буде четвертий поруч біля нього. І ще й 4 людини, це є з ким поганятись. Ну, о, резка! Я жаліла, що я не можу її знайти. Так, ой-ой-ой. Пролітаємо. Пролітаємо. Ой-ой-ой-ой-ой, давай, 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 давай. Ресочка. Ще одна ресочка. Їдемо ось. А далеко зона? А, ні, майже в зоні. Ну, це ну, ці двоє, мабуть, в гонки. Зараз я поки доїду, ще когось маю зустріти. А он ще якийсь третій їде десь. Ти де? Поїхали з тобою. О, пропав.
Ладно. Давай, значить, цих. Блін, що я з ними зразу не поїхала? Тому що мені було цікаво чекнути дроп. Каміння! Нормально, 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 все вийшло. О, дивіться, купа народу. Але знову 4. Парна кількість, вони можуть бути всі в гонках. О, 3. Нормально. Куди я лечу, матінко? Що це за дорога в мене така? Двоє. О, троє, троє, троє. Так. Мабуть, вони їдуть на той дроп. А, його вже нема, значить його забрали. Так, хтось когось там вигнав, он ще... О, стій, стій! Стій, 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 стій. Стій, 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 стій. О, чел, sorry.
Turn around when it is safe to do so.
Але ти бачиш, який в тебе суперник отак от впевнено влетіла в каміннячко. Блін, щось ця, звісно, Ауді. Так. Угу, хороша тачка. Буде так. Так, ну тут я би, звичайно, хотіла сказати малючок якийсь. Впевнена перемога, але краще не буду нічого казати.
Calculating route. 400 meters. Turn left.
Минулий раз також ніби я впевнено перемагала, але за 300 метрів до фініша щось сталося не те, що хотілося.
400 meters. Turn left.
Нічого, ща все буде. Блін, гарна машина така. Дев'ятий вже в когось дев'ятий. Уявляєте? Круто. Йому пощастило. А мені менш пощастило, але в мене зараз також буде дев'ятий.
400 meters. Turn sharp left.
Ох, щось важко їй дається це все. Але нічого, зараз проїдемо. Приїдемо. Суперника не видно.
400 meters.
Чел, вийди, будь ласка.
Turn left.
Тому що мені так важко їхати до фінішу, оце по цій дорозі. Оу, прилетіла. Дякую. Так, сьомий рівень. Що буде за тачка сьомого рівня? Так, тачку. Мерседес AMG. Ну, що я зроблю? О, дроп з'явився. Зрозуміло. Велостер. Так, тут хтось в гонки, там он хтось одненький. Що у нас по зоні? Край зони, гонка буде кудись сюди. Блін, звичайно, до одного чувака їхати таке собі. А де всі ділись? Добре. Туди поїхали в толпу, ось цю гору зараз об'їдемо і шукаємо нового суперника. Блін, вони всі там тепер. Ідіть сюди, будь ласка.
Жесть якась. Дроп. О, чувак! Блін. Йо, пересете. Йо, пересете.
Turn sharp left.
Оце я нарвалась. Оце я нарвалась. І що робити? Блін.
Recalculating route.
Мене, здається, хтось зглазив, що в мене тепер кожного разу 3 гонки. Ну, він десь біля мене летить. Ну, він десь біля мене, ззаді він їде. О, чувак, втопись десь там, я тебе благаю. Там є де втопитись? Ти що, десь там врізався?
Turn left.
700 метрів. Угу. Угу.
Turn left.
Угу. Дуже дякую тобі. А вона взагалі не повертає. Капець, чувак, вріжся, вріжся. Боже, врізався, слава Богу. Ух, якийсь такий їздок, як оце я. А, капець, яка важка машина. Давай на фініш. Ух. Слава Богу. Так, 9-й рівень, але такий 9-й рівень. Не зовсім класний. Звичайно, я беру 9-й. Гранд, Джип Гранд Хірокі Трейхоук. Матінко, хто тебе так обізвав? Угу. Угу. Що з тобою робити? Так, треба якось повернутись туди, назад і в оту кучку їхати. О, тут є ось де переїхати. А я звідки я знаю, на якій вони сторони моста? Добре, будемо думати, що на тій. Дивіться, там троє і там троє. Тут ось ще такий одненький, ніби я зараз його, думаю, підловлю, скоріш за все. Тут двоє вони вгон. О, тільки що тепехнувся чувак якийсь. Так, от оце ось небезпечно, звичайно. Оу. 5-й рівень. А ну давай. Ей, а чого воно не посігнало? А, я забула на кнопку нажати. Шостий, п'ятий. Ні-ні-ні, зі мною, зі мною. Блін. Плуг. Я плуг. Так, Мазераті Леванте. Там купа і там купа. Тут в гонки купа. Так, ти на іншому березі. А, ти в гонки також. Це не має сенсу, значить сюди назад. По кругу, поки... Ого, там всі в гонки, тупо. Так, ці на тому березі всі. А, мабуть, зона звузилась, дивіться, додалось дропа багато. О! Тіпочок. Я думаю, фініш буде туди.
In 200 Meters, turn right.
Куди їхати?
In 100 meters, turn right.
Супер, це я надіюсь на цьому березі, так? Блін, і він там не втопиться зараз ніде, так? Там нема де втопитись, здається.
400 meters, turn left.
Ладно, ладно, ладно. Окей, нема питань. Поїду за ось цим ось. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой.
Recalculating.
О, блін, як він все... Не пролетів все. Перевернувся. Чувак, я тобі не заздрю.
400 meters, turn right.
Він десь там далеко відновився. Ой-ой-ой. Господи, як важко. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, щось в мене так всі машини важко контроляться сьогодні. Де цей дроп, блін? І дроп в якихось дурних місцях. Ух. Так, 10-й. Якщо буде якийсь нормальний 10-й, я щось не думаю, що я хочу ганятись, тому що гонки даються мені доволі тяжко. О! Блін, що робити? Блін, звісно, форт хочеться. А вже 9 гравців. І раз, два, три, чотири, п'ять. І я шоста. Я бачу на карті зараз. Блін, можу провтикати, звичайно, тачку класно. Уже 8. Блін, ось хтось їде. Блін, а можна якось об'їхати гору, щоб подивитись, хто там? Бо от, дивлячись, яка тачка. Щось таке. А, вони зараз вдвох поїдуть. Не поїхали? Блін, чуваки, я тепер стрімаюсь, як ви не поїхали вдвох. Ви, мабуть, корифанчики, да? Я впевнена, що буде фініш десь там.
In 200 meters, turn right.
Блін, звісно, я вже щось не впевнена в своїй впевненості.
Turn right.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Meters, turn left. Turn left.
Отак от буває, це капець, а не тачка.
400 meters, turn right.
Я взагалі не вмію нею їздити.
In 200 meters, turn left.
Так. Блін, ну 5-й рівень. Стидненько буде. Стидненько, але знаєте, після вчорашньої катки мені не стидненько.
Turn left.
Чи коли вона там? Після суботньої скажу, тому що не знаю, коли вийде це відео. Так, фух. Десь тут фініш бачу вже, а чувака не бачу я. А фініша також не бачу. І на силу їду, тому що боюсь <laughs> перевернутися. Блін, якщо мені зараз запропонують... Боже, а що я їду реально як черепаха? Він зараз мене наздожене вже.
Так, тут край зони. Зараз сюди будуть всі гонки. Якщо мені зараз запропонують Форд, я, мабуть, оберу Форд, тому що в мене він якось краще з ним. Ні, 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 ні. Відмова. Так, 6 чуваків, а всі бояться ганяться. Я взагалі теж боюся, якщо вам цікаво. Так. Ще хвилина майже до звуження арени. 6 гравців, ніхто не ганяється. Всі бояться, хочуть фінальну гонку. Але фінальної гонки може не бути. Аріель Наумат тут. Так, хтось за зоною десь далеко, блін. Оце чувак, мабуть, точно хоче в фінал. Небезпечно, звичайно, оце таке робити, як я роблю. Ух, в мене аж ручки трусяться. Так, я тут не втоплюсь уже. Так, 5. Все-таки хтось ганяється. Я бачу 4 і я 5. А, всі. А, його, мабуть, зона викинула, да? Так, в когось фуніган. Прекрасно. Ну, я не хочу ганятись з ними. <laughs> Для мене тільки що такий стрес був. Що, мабуть, я тут, знаєте, так, збоку потусуюсь. Зараз, головне, щоб Арина не викинула. Так, ну це останнє звуження, все, гонки закінчились, можна їхати кудись туди. Все, я нікого не бачила. Треба їхати кудись туди, не перечіпати через оце все. Так, хтось ще он в гонки. Зараз буде 4 гравця, прекрасно. Взагалі все супер. Чи то чувак тачку міняв, не знаю. Так, ага, вони не встигли гонку. О, так, я у фіналі. Це прекрасно. Що робити? Фініш полюбе буде туди, тому попереду прям гора. І кудою мені обскочить, не зрозуміло. Всі туди чомусь стоять. Чому вони так впевнені, що фініш туди? Блін, звичайно, така важка ця машина, я просто не можу нею. Я не бачу, де фініш. Ага, окей, супер. Тільки дивіться, що я тут лечу, блін, на двох останніх колесах останніх. Нормально, що в мене колеса останні? Ламба, ламба, Я точно... Це що там? Трейлкет? Трейлкет, а перше що? Що перше? Блін, важко, як же з цією штукою керувати?
Перше трейлкіт.
Sharp left.
Ой, не перше, друге трейлкіт. Що перше? Ні, трейлкіт, я тебе не пропущу.
Turn around when it is safe to do so.
Так, ладно, я друга. Цікаво, яка машина перша. Блін, камні. Дерева, камні, камні, дерева. А, куди ж ти стаєш, блін, на задні колеса, чел?
Turn left.
Фух, ладно. Як же я на ньому їхати? Оце як же на ньому люди їздять?
400 meters, turn right.
Є така тачка в реальному житті? Мабуть, так. Де ж вони її взяли?
200 meters, turn left. Turn left.
Чувак, ти там фінішував уже?
400 meters, turn left.
Я хочу на тебе подивитись. Так, я друга. А покажіть, яка в нього тачка була. Блін, мені цікаво. Ух. Так, я дійшла до фінальної гонки. Я друга, це не так погано, я за 500 метрів від фінішу. Але я хочу перша бути. Ауді 2001 року, дуже дякую. Так, дуже рада, дуже рада, дуже рада. Мені дуже подобається. Це взагалі супер. Якщо би так було кожного разу, то взагалі все було б дуже шикарно, дуже супер чудово. Так, блін. Будемо грати ще, от коли я доходжу до фінальної гонки і ще й займаю там топ-1, топ-2, топ-3, то взагалі мені дуже подобається ця гра. Так, на цьому це відео завершується. Я всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бувайте! Не лайки, а вподобайки.